Прошу.
Шановні колеги, шановний народ України, ми дякуємо вам за таке вітання жіноцтва, але ми хотіли би, щоб відношення до жінок України було не тільки в парламенті. Ми вимагаємо, розуміючи, які зараз тортури і яке відношення до нашого лідера Юлії Тимошенко, нашого колеги Юрія Луценка, ми вимагаємо від Верховної Ради, розуміючи, до якого, в якому відношенні зараз це жіноцтво, яке не може себе захистити. Скажіть, ви не почули, як від, відреагувала країна, коли написали, що жінку, яка була вагітна і почались роди, прикували наручниками до батареї. І вона так народжувала дитину. Чи то є цивілізована країна? Чи ми маємо право називатись Україною? Скажіть, будь ласка, яка жінка в Україні сьогодні себе почуває не тут в залі, хоча і тут в залі не всі ми почуваємо себе безпечно. Ми вимагаємо на сьогоднішній день, коли наша лідер Юлія Тимошенко четвертий день проводить акт громадянської непокори. Вона показує цим...
А чо, а чо ви кричите? Я чую. Ви ж вимагаєте, щоб регламент був. Тут треба, надо хвилину дамо. Прошу включити ще хвилину.
Будь ласка, включайте. На сьогоднішній день ми вимагаємо тільки зрівняти тридцять сьомий рік і дві тисячі тринадцятий. Тільки в тридцять сьомому році так знущались над людьми. Хто з вас, чоловіків, витримає півтора року камери в туалеті, біля койки сидить людина? Ви що отримуєте від того насолоду? Я знаю, що в більшості вас це не розподіляє. І тому, перше, що ми як жінки України, всі жінки України, які проголосували за Юлію Тимошенко, і всі жінки-депутати, які присутні в залі тут від опозиції, ми вимагаємо пана прокурора Пшонку в зал. Хай він нам дасть відповідь на порушення прав жіноцтва в Україні, які знаходяться зараз за тортурами, і нашого лідера Юлію Тимошенко. По-друге, на виконання статті двадцять четвертої Кримінально-виконавчого кодексу ми вимагаємо зустріч жінок, представників опозиції з нашим лідером Юлією Тимошенко. Вимагаємо! І це є виконання закону, ніхто нам не може це заборонити.
Так ви ж, ви ж вимагаєте регламент, щоб я виконував. Що мені робити? А? Не виконувати регламент?
Давай, давайте, давайте ще хвилина дамо і закінчуйте.
Зняти камери спостереження у Юлії Тимошенко, замінити охоронців на жінок, це наша вимога, і дозволити Юлію, Юрію Луценко оперуватись в незалежній клініці «Оберіг». Це наші п'ять вимог. І якщо не буде це виконано, ми вам обіцяємо такий жіночий бунт, згадайте Україну, що ви все згадаєте, що починається Україна з жіноцтва.